Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог є любов, Він нас любить. І Він зробив все для того, щоб ми сьогодні мали з Ним відношення. Він все зробив для того, щоб ми сьогодні змогли жити вірою. Вірою в Його Слово, вірою в те, що Він є. Вірою в Господа Ісуса Христа. Тобто Бог дав нам своє Слово, Бог дав нам Духа Святого. Ісус реально дійсно був на цій землі. І Він зробив те, щоб ми сьогодні могли через Нього приходити до Бога і називати Бога своїм Отцом. І так, друге послання Петра, перша глава. Написано з третього вірша: «Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою». Тобто Бог дав нам Ісуса Христа. Бог дав нам силу Воскресіння в Ісусі Христі. Бог дав нам пізнання Його через Ісуса Христа. І все це Слово Боже, все це віра, якою ми живемо. Праведний живе вірою. Вірою ми прийняли праведність, і далі ми живемо вірою. Це воля Божа, це Божий задум для людини, щоб людина жила вірою в Його Слово, вірою, яка приходить від Слова в дух людини і висвобождається через слова і вчинки. Через них, через Боже Слово, через Божу силу, через Божу славу. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тобто, так ми бачимо знову, що само Слово Боже принесло нам обітниці Божі. Тобто це не щось окремо. Обітниці Божі, які ми читаємо в Біблії, і інше слово, яке є в Біблії, це не щось окремо, це все Слово Боже. І все це подала нам Божя сила, Божа слава, Божа благість, Божа любов. Все це для нас сьогодні доступне, може бути реальним благодаря Ісусу Христу, який був на цій землі. І саме через Слово Боже і через обітниці Божі ми народжуємось згори. Ми стаємо причасниками Божого єстества. Тобто наш дух народжується згори, і наш дух стає по образу і подобі воскресшого Ісуса Христа. Ну також тут Петро каже, що Слово Боже, обітниці Божі, вони допомагають нам жити в цьому світі і удаляти себе від гріха, від похотливості тіла, від пожадливості тіла.
Тому, Петро продовжує, тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробив, зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Так, Петро говорить, що жити вірою – це не просто бути народженим згори. Петро говорить, тому докладіть до цього. До, до чого до цього? А до того, що він сказав перед цим. І до того, що він буде говорити потім. Докладіть до цього. Тобто до нашого народженого Духа згори, до того, що ми стали праведними во Христі Ісусі, до того, що ми дійсно народилися згори. І Дух Святий прийшов, поселився в нас, в нашому дусі, до того, що дійсно я сьогодні говорю, я по благодаті Божій, праведний, я син Божий, я вільний від гріха. Докладіть до цього щось. Петро говорить, докладіть до цього щось. Тобто віра – це не просто так. Ти живеш як хочеш, головне, що ти народжений згори. Бог мене любить, я в благодаті. Ні. Віра має в собі, далі Петро говорить, що розсудливість, терпеливість, любов, довготерпіння. Да, і до цього він каже, а тому докладіть до цього всю пильність або старання, наполегливість, усердие. Докладіть до віри, до того, що ми ходимо вірою, щось докладіть. І в тому будьте усердні, будьте пильні, будьте старанні, будьте наполегливими. Опять-таки, Петро говорить, в вірі, в вірі в те, що ми діти Божі, в вірі в Слово Боже, в вірі, в своїй вірі в обітниці Божі, в своїй вірі в те, що зробив Ісус, в своїй вірі те, те, що я праведний во Христі, в своїй вірі в те, що я дитё Боже. В вірі покажіть розсудливість. І до цього Петро говорить, для того, щоб показати розсудливість в вірі, для того, для того, щоб показати в вірі любов, для того, щоб показати в вірі терпимість, довготерпіння. Петро говорить, до цього приложіть наполегливість, старання.
І дійсно, нам сьогодні треба бути осознаними християнами, віруючими. Тобто християнство, бути віруючим, це не просто так. А от Бог зі мною, я живу, Бог за мене за все подумає, Бог за мене все зробить. А от я нерозсудливо говорю, що хочу, трачу гроші, як хочу, роблю, що хочу. Головне, що Бог зі мною, що я віруючий, що Він мене любить. Ні, це не є розсудливість. Тому треба осознанно. І я сьогодні хочу зробити наголос, ударення на тому, щоб ми були осознаними християнами, осознаними в вірі. В вірі є розсудливість. Треба дійсно осознанно, розсудливо думати, що ти говориш, як ти поступаєш, як ти використовуєш гроші. Даже в магазин пойти скупитись, треба мати розсудливість, треба осознанно робити. Коли ти когось критикуєш, осуждаєш, ти робиш це осознанно, ти робиш це розсудливо, і це є в вірі? Ні. Це не гріх, він не в вірі. Осудливість, кого-то осуждать, критикувати, обсуждать, це не є прояв віри, і це не є те, що ти в вірі показуєш розсудливість, терпімість, любов. Тому давайте будемо розсудливими, а осознанно щось робити. І це не невірство. Це треба навчити. Те, що ми практикуємо, тому ми розвиваємось. І нам треба шаг за шагом практикувати в вірі старання, в вірі наполегливість, в тому, щоб бути розсудливими, осознаними християнами. А не просто так, вибачте, в розових окулярах ходити і літати десь в облаках. Не треба всього одухотворяти. Галілуя, так. Як говорить Петро, через Слово Боже, через обітниці Божі ми пізнали Ісуса Христа. Ми стали дітьми Божими, ми стали віруючими, ми стали християнами. І далі Петро каже, тепер в цій вірі, вірі в Бога, вірі в Ісуса Христа, вірі в Слово Боже, вірі в обітниці Божі. Докладіть до цього зусилля, наполегливість і покажіть цьому розсудливість, осознання. І далі він теж говорить довготерпіння, відношення між братями і сестрами. Від цього витікають відношення до інших людей. І він говорить, що це повинно у вас бути і це повинно умножатися. Тобто це треба практикувати. Во ім'я Ісуса. Амінь.